Господарі, мої вітання. Прибрав картопляного поля бур'ян такий товстий і привіз мульчер, ну я його мітлою називаю, тому що для мульчера трошечки він не дотягує. І оце поле картопляне треба буде по рядкам пройти, почистити зілля. Зілля, те, що велике цурпалля, я позрізав, а те, що дрібне, сосонка, тут спочатку миші є, далі там немає. Ну, в основному та сама сосонка, і місцями попадається берізка. Тобто треба прочистити таким чином, щоб коли я приїду копати картоплю копачкою, щоб вона мінімально забивалася. Це наша діяльність на сьогоднішній день. Практично кожного року я її використовую. Так, бандура, звичайно, важкенька, але я вам скажу, що вона має сенс, те, що вона в мене є, тобто не дарма я її робив, хоч вона мені треба буде у рік буквально <laughs> 2 години, тому що вона безпосередньо робилася для картопляного поля. Це саме можна зробити і, ну, так же само, як і косаркою. Можна оце все викосити косаркою, можна викосити бензокосою. Так же само ж мульчер, який я привіз сюди, таку ж саму ж він грає роль. Тобто є варіант такий, є варіант такий. Ну, як на мене, по кривому рельєфу, то По кривому рельєфу, так, по гребню, краще все ж таки пройти мульчером, але пилюки буде багато, я так думаю, можливо, ні. Ну, принаймні я під вечір приїхав для того, щоб трішечки земля відійшла і не було так багато пилі. Зранку немає можливості, відповідно приїхав з вечора. Давайте пробувати, що з цього вийде. Зараз я вам, ну, так як роботи багато, поставлю камеру на таймлапс, так, тому що треба буде <laughs> розвертати рога і таке інше. Ну, гадаю, комусь буде цікаво, як це робиться. Так, тому що процес розвертання не такий швидкий, а в пришвидшеному варіанті подивитися все ж таки, ну, гадаю, що буде цікаво. Працюємо. Так, ну, як ви побачили, декілька маніпуляцій на противагу нічого я не додавав з тих років. Так вона є, ну вже ж буду або руками притримувати. Так то вона нормально їде. Але і по висоті зараз я подивлюсь, там колесо чи підняти треба, чи опустити, то вже таке. Пробуємо. Спиця ось оця, це для того, щоб на місце попали усі швидкостя. Вона із завода йде як щуп рівня мастила, перевірки рівня мастила у коробці. Ну, в мене такий по діаметру підійшов щуп.
Трішки набивається, як ви бачите, але не критично. Тобто його можна обскубти на якомусь там етапі. Наслідки діяльності ось оце такі. Тобто воно показує, що рядочки наділені, верх той, що буде оброблятися, він стоїть чистий. А те, що зелене ви зараз бачите по рядку, це все побите, воно підсохне і, в принципі, на копання впливати не буде. А оце, ось оце те, що зелене, дивіться, а тут вже не покопаєш. Так що дивимося, ставимо пальці догори, з телевізора пиль не летить. Рушаємо.
Це вже такий результат з'явився. Як ви бачите, почернішало набагато, але це ще, як я вже говорив, трава між рядками лежить зелена, вона підсохне, буде все чорне. Оцей звір працює. <laughs> Ну, такий не такий, але все ж таки він допомагає. Я б не сказав, що багато забивається. Можна було б їздити би далі, но чим волосінь тут скільки на сантиметрів 20 довша, має більшу швидкість і вона краще розбиває стебла. Ну, стебла тоненькі. Товсте стебло, звичайно, не розіб'єш. Треба, щоб перпендикуляр підрізав стебло. Ну я не робив цього. Не знаю, багато хто поробили з ланцюгами, із, ну, скажімо так, з ножами, які перебивають усе повністю. Ну, не знаю, мені, по-перше, вистачає цього. По-друге, що якщо від цього пил піднімається такий, що, ну, благо, що здуває від мотоблока, від двигуна, але все ж таки він, ну, оце на згріб. Ну, я б не сказав, що багато, і, в принципі, постійно робочі волосінь оббиває, облітає. Одна єдина, аби вона у мене тут квадратна, аби вона, можливо, більшого розміру була або шершава. Но все равно нормально. З бугра збиває.
Сподівався, що не вирве, вирвало. Ось я тут, ну, вирвало чому? Тому що їздив по гребню і місцями там позалишалось, підтягнути би надо, конечно. Так воно. І тут, і тут. Ладно, попідтягую. Місцями позалишалося цурпалля, а там із молочаю. Молочай, скільки я ним не боровся, по ячменю його не було. Як тільки сажу картоплю, вилазить, заростає і нічого йому зробити не можу. Він коріння, ну, не противне. Бадилля вироста, звичайно, дуже багато, тому що азотних добрив вистачає. Ну і посіялося, звичайно, не тільки цього року, а взагалі його багатенько, нікуди не дінешся. Можливо б, якщо б покрив по ґрунту гербіцидом, можливо б його б і не було. А можливо б і був. Хто його зна, чи забирає той молочай гербіцид ґрунтовий. Ну, нічого, ладно, добиваємо ці декілька рядочків.
Це є кінцевий результат, те, що ви бачите, бур'ян побитий, сосонка. Сосонка, якщо її не побить, 100% буде забиватися в копачку. А того бур'яна б не було, аби я ті два рази, що хотів підгорнути картоплю, ну, там, де водою залило, плюс іще і колеса ламалися, проблеми були, скажімо так. Ну, в основному, навіть якщо у мене не повивертало колеса в адаптері, я думаю, що нічого б не вийшло зробити по той простій причині, що водою було залито. Город справа, той, що стоїть, не мій. Там води, ну, ніколи багато не було, навіть великі дощі, він вище десь сантиметрів, може на 20, не більше. Там води немає. І город той, що люди садять зліва від мене, там теж особливо води немає. Це виходить у ярочку, сюди збігається вся вода. Тим паче з бугра, який ви бачите попереду, збігається і все. Поки воно не просохне, це 2-3 дні. При нормальних температурних режимах бур'яном зароста повністю все. Ну, нічого не зробиш, це таке.
Так, ну, мить я буду вдома. Там ще. Так. Що там забилося? Ні, не забилося. Нормально. Ну, тепер він такий чорний город. Можна перегорнути вперед, побачити, який він зелений. І зараз він весь стає чорний. Так що результат є. Ну, чи така приспособа комусь треба, то вже кожен вибирає для себе. Комусь простіше походити за, вірні, не за, а з косою мотоблочною. Зробити роботу, і проблем аж ніяких немає. Ну, як на мене, мені так легше. І на уха легше, і по навантаженню. Звичайно, ну, те, що говорять, що сів да й поїхав, навіть якщо б вздовж поперек було, не знаю, розвертатися, воно, мабуть, було ще гірше, чим, ну, адаптер ззаді одноколісний, якщо зробити, чим просто ходити. Ну, а з другого боку, люди купують абонементи на місяць і на доріжці біговій бігають ті ж самі ж кілометри, що я тут пройшов. Отут рядків раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь, дев'ять, 10, 10, 20, 30, 40, 50. 50, 50 у 2, 50 рядків. Да, ну, я там нарахував приблизно. І десь метрів 40. Ну, 5 у 5, 25, 2,5 кілометри. Якщо я неправильно порахував, <laughs> напишете в дописах. Так, ну що, все. Я вам дякую, що ви додивилися до цієї миті. Відзначаємо, підтримуємо. Для мене це важливо. Можливо, комусь буде цікава, потрібна інформація з приводу робити, не робити. Так що якось так. На все добре, будемо бачитися.